Всім привіт! Я вас знову радий вітати на своєму каналі Tarot Vorojba. Мене звуть Володимир. Я вам пропоную сьогодні подивитися, що нас чекає на цьому тижні, який починається сьогодні, сімнадцятого червня, і закінчиться двадцять третього червня дві тисячі двадцять четвертого року. А, ну, я вже хочу так сказати, що я записую це відео зранку сімнадцятого червня. Це так, щоб всі, всі розуміли. <clears throat> Добре, а, візьму цю колоду Таро традиції від а, неперевершеної майстрині Валерії Козар. Так, Козар, напевно. <laughs> Добре. І подивимося з вами, що, що такого важливого, ну, найважливіше, що нас чекає на цьому тижні, які події будуть в Україні, найважливіше, що чекає Україну на цьому тижні. Добре, зараз я пришвидшу е, відео і будемо з вами робити розклад. Покажіть мені найважливіші події для України з сімнадцятого по двадцять третє червня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, зрізаємо. Опа. Є. Так, ну що, починаємо. Зараз я взагалі подивлюся на розклад, що до чого. Тому що розклад великий, як ви бачите. Так. Дайте мені одну хвилиночку, і я вже почну говорити, що до чого тут в цьому розкладі. Ні, спочатку потрібно загальну картину побачити. Загальну картинку.
Так. <clears throat> Так, ну дивіться, що нас чекає на цьому тижні, що мені розповіли, е, розповіли карти. Е, стане відомо, хто з наших так званих партнерів найбільше, ну, скажімо так, вислужився перед Росією і найбільше нас зраджував. Е, блокуючи чи м, розтягуючи, скажімо так, да, розтягуючи до нас доступ будь-яких ресурсів, які постійно ставив нам пастки. Це нам, про це кажуть оці три карти, зараз я вам покажу, які постійно ставив нам пастки. Це перевернута королева мечів, місяць перевернутий та е, диявол. Так, ці три карти є. Так, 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 так. Далі. Дивимося, що у нас тут. І моя улюблена е, рубрика називається «Знову і знову на ті ж самі граблі». Е, знову корупційний скандал, е, з, ну, скажімо так, з високопосадовцем, так, з, причому таким з дуже високим високопосадовцем е, в Україні. Причому, знаєте, ця людина впевнена, що це свято життя, знаєте, на нього, вірніше, не до нього, а у нього воно, скажімо так, назавжди і ніколи не закінчиться. І цей скандал призведе до юридичних розборок для цієї людини, е, якою тільки і керують жадібність, е, лінь е, та вміння брати хабарі. Це все, от, от хабарі він добре брати вміє. Все інше, це, ну, це повний просто, це повний е, профан. Взагалі, за що б він не взявся, все крахом йде у цієї людини. Далі. Е, далі, далі, далі. Тут, дивіться, я багато казати не буду. Е, ми почуємо е, погані новини з фронту. І, е, ну, ну все, більше я не можу вам на цю тему нічого сказати, щоб ще більше, ну, не нашкодити нашим хлопцям. Все. На жаль, е, будуть погані новини з фронту на цьому тижні. Так, їдемо далі.
<clears throat> Так. Що ще нас чекає на цьому тижні? Ем, скоріш за все, на цьому тижні знову вилізе Мар'яна Безугла чи інша якась одіозна жінка-політик зі своїми, е, ну, знаєте, в дужках, в лапках, безцінними порадами для нашого війська, для нашої держави і так далі. Взагалі, зі своїми безцінними порадами. І, е, але такі заяви тільки, е, знаєте, трують українці, українцям життя. Ну, тобто, знову якась жінка-політик вилізе і буде нести бред. Е, думаю, що це буде Мар'яна Безугла, а може і ні. Ну, скоріш за все, вона. Тому що там бред, бред буде литися откровенний. Так, е, далі. Далі, далі, далі. Їдемо далі. Ну, дивіться, а заявлять про, про надходження е, грошей на ремонт нашої військової техніки чи про вже відремонтовану техніку. Більше мені здається, що вже відремонтовано. А, тому що тут шістірочка е, Пентаклів, вона каже про, про час теперішній, тобто це вже, це, це вже зараз. Ем, про вже відремонтовану техніку будуть, скажімо так, нам розказувати. Можливо, якийсь фонд, фонд ще відкриють для ремонту нашої техніки, чи нові якісь потужності, заводи. Ну, от все з цим пов'язане. І також будуть домовлятися про викуп наших дітей з російського полону. Так, що не виключаю, що ми вже на цьому тижні побачимо якусь частину наших, наших діточок вже вдома, в Україні. Так, що ще? Ну, а ці карти, вони взагалі дуже пов'язані між собою. Я їх взагалі візьму зараз ще шість штук і, і розповім. Хоч там розповідати набагато що є. Е, Дивіться, у нас зірвуться якісь контракти через зовнішню, е, да, зовнішній якийсь вплив. Контракти, скоріш за все, оборонні. Е, вони будуть, е, ну, зірвані, ці контракти. Е, скоріш за все, це буде розірвання контрактів. І ми будемо просто передивлятися свої якісь ем, нароботки у В П К. Ми будемо якось переоцінювати і оптимізувати це все діло. Ось я вам що можу сказати. В зв'язку з розірванням якихось контракт, контрактів, які просто неможливо ем, через зовнішні так, такі от, ну, обставини, їх неможливо виконати.
Ті контракти. І буде якась, ну, перегляд та оптимізація, оптимізація нашого В П К та оборонних, оборонних об'єктів. Я вам дуже дякую за перегляд. І хочу, хочу вам сказати, що я маю надію, маю надію в серці, що для вас цей тиждень стане чудовим, прекрасним. І незважаючи на все, ви будете жити і радіти, і радіти життю. Я вам дуже вдячний за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся, за, підписуйтеся на канал. А також ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові, нові відео. А, на все добре, до нових зустрічей, па-па.